Це у нас найкращий середньобюджетний трактор на ринку України на даний момент. Файтер 504. Чого він взагалі вважається найкращим? Тому що якість, компоновка трактора, саме головне ціна, це середньобюджетний трактор. І давайте розкажу коротко, що по ньому. Все по стандарту, тут у нас іде КМовський двигун 495, stage 2 на чистих 50 кінських сил. По мостах, важливо ж, мости, навіска, двигун, вірно? Мости тут посилені до 90 кінських сил, що передній, що задній. Передній міст іде у нас редукторного типу. Переходимо далі. Трактор у нас важить 1800 кг. Навіска задня піднімає 880 кг. Навіска у нас виглядає доволі таки стандартно, тобто це у нас звичайна трьохточка на масивних задніх додаткових гідроциліндрах. Також у нас є окремий гідророзподільник з плаваючим режимом, два додаткових гідровихода. Бачите, які великі мости по типу ТБ, тобто посилені до 90 кінських сил. І переходимо до місця оператора.